Всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Сьогодні ми поговоримо про Першу світову війну та початок Української революції. Розпочнемо з Першої світової війни. Вона розпочалася в нас першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. А причиною, причинами до даної війни у нас буде загострення суперечностей між провідними державами світу, загарбання нових територій, контроль над ринками збуту та джерелами сировини, починається гонка озброєнь, тобто винаходження всіляких цікавих методів ведення боротьби, також це бажання внутрішніх, внутрішніх правлячих кіл відвернути увагу від проблем всередині держави і утворення ворогуючих блоків. Пер-, такою, можна сказати, приводом до війни стало вбивство Франца Фердинанда у столиці Боснії Сараєво сербським націоналістом Гаврилом Принципом. Цей конфлікт, можна сказати, був тліючий, і було тільки питання часу, коли він розпочнеться. А хто був сторонами конфлікту? Сторонами конфлікту був Троїстий або Четвертний Союз, до нього на самому початку входила Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Італія в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році покине цей блок, до цього блоку замість неї приєднається Османська імперія та Болгарія. Інший ворогуючий блок – це була Антанта, до неї входили Росія, Великобританія та Франція. А також до цього блоку входила більшість держав світу, це, до них також входили Японія, Румунія, Китай, Сполучені Штати та інші. А українські території, як ви пам'ятаєте, входили до складу двох імперій – Російської і Австро-Угорської. І ви могли побачити, що ці дві держави були в різних блоках. І зрозуміло, що е, українські землі мали б опинитися театром воєнних дій. Звертаємо увагу, е, Росія претендувала в цій війні на території е, Східної Галичини, Північної Буковини і також Закарпаття. Угорщина прагнула розширити своє володіння на схід, це у нас за рахунок Волині та Поділля. Також на ці території претендувала Німеччина. Вона хотіла приєднати до свого складу Наддніпрянську Україну і перетворити її на колонію. Що стосується бойових дій. Бойові дії розпочалися практично відразу, починаються вони в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з наступом російських військ. Цей наступ війде в історію як Галицька битва. Вони почнуть наступати на територію Східної Галичини. В ході Галицької битви вони захоплять важливі міста. До речі, ці міста можуть вам допомогти запам'ятати особливість даної битви. Це, зокрема, Львів. Звертаємо увагу, буде захоплений в ході Галицької битви. Пізніше також буде в п'ятнадцятому році захоплений Перемишль. Ці два міста будуть захоплені лише в ході першого року війни. В подальшому ці міста, уже коли відб'ють австріяки, Росіяни не, не відновлять над ними контроль. Внаслідок цього росіяни починають встановлювати свої порядки на цій території і утворюють Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Основний центр – це місто Чернівці, очолював граф Бобринський. Вони в будь-якому форматі знищували національні особливості, почали русифікацію цього краю, закривали будь-які центри розвитку української культури та мистецтва, це книги, газети і так далі, заборонили діяльність будь-яких політичних партій і також почали репресовувати авторитетів. Одним із них буде в нас Андрей Шептицький. Проте ситуація в травні п'ятнадцятого року змінюється, тому що німці перекидають на Східний фронт свої війська, починається загальний наступ. І в травні п'ятнадцятого починається так званий Горлицький прорив. Звертаємо увагу, це наступальна операція німецько-австрійських військ, і вони, по суті, відновлюють свій контроль приблизно над тими територіями, які існували до початку воєнних дій. Але звертаємо увагу, що тут на півночі буде захоплена Західна Волинь. В шістнадцятому році ситуація трішечки змінюється, тому що в травні-червні шістнадцятого року починається так званий Брусиловський прорив. Це наступальна операція російських військ вглиб територію ворога приблизно на вісімдесят-сто двадцять кілометрів. Бачимо, що воно йде по всій лінії фронту. Але зауважу, що в ході Брусиловського прориву не буде не захоп-, не буде захоплено ні Львова, ні Перемишля. І приблизно е, після червня шістнадцятого року формується такий от фронт, і він буде аж до червня сімнадцятого, коли росіяни будуть пробувати наступати на Львів, але це буде невдало, і австрійські війська витіснять значно російську армію. Проте е, варто не забувати про те, що українці навіть в роки війни намагалися всіляким чином е, боротися за свої права, і одним із таких осередків боротьби це буде Головна Українська Рада. Вона буде утворена першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Це координаційний центр трьох основних українських партій Галичини. Очільником буде у нас Кость Левицький. Вони повністю підтримували Австро-Угорщину у даній війні. Вони говорили про надання автономії в складі австрійської монархії. Також вони будуть ініціатором створення легіону українських січових стрільців. І а, також вони прагнутимуть об'єднати всі українські землі в єдиний коронний край. Пізніше, об'єднуючись із іншими організаціями, в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вони утворюють Загальну українську раду. Вони, схожа буде їхня діяльність, проте Загальна українська рада ліквідується в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в знак протесту проти проекту відновлення польської держави.
А наступна організація – це Союз визволення України. Це політична організація, яка буде створена іммігрантами з Наддніпрянщини у Львові. Одним із фундаторів це буде Дмитро Донцов. Вони говорили про створення самостійної України, але в форматі конституційної монархії. Також вони встановлювали зв'язки, зв'язки з Німеччиною і Австро-Угорщиною, підтримували її в війні. Також вони говорили, що на руїнах Російської імперії має утворитися українська держава. Також вони контролювали, контролювали стан військовополонених, зокрема утримання українців таборів для військовополонених, проводили різну агітаційну роботу, популяризували культуру, мистецтво і так далі. Що стосується позицій різних політичних сил, Карпатсько-Руський освободительний комітет, в принципі, самої назви зрозуміло, кого вони підтримували – Російську імперію. А Українська соціал-демократична робітнича партія, вона розділилася на дві частини. Група на чолі з Петлюрою підтримувала Росію, але потім змінюють свої погляди. Володимир Винниченко наполягав на отриманні автономії. А що стосується товариства українських поступовців, то вони намагалися всидіти на двох стульчиках. Тобто і не одних підтримувати, ні других. Тобто зайняли таку нейтральну позицію. Ще од-, ще одне, ще один, що, на що треба звернути увагу, це Легіон українських січових стрільців. Це українське військове формування в складі австрійської, е, австрійської армії. Воно буде утворено у вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Основа для формування стануть активісти е, різних молодіжних організацій, які діяли на території західноукраїнських земель, зокрема це був Січ, Сокіл і Пласт. Загальна кількість вояків налічувала дві з половиною тисячі осіб. Варто звернути на ряд персоналій, яку, які були в Легіоні українських січових стрільців. Зокрема, це був Михайло Голущинський, перший очільник, Олена Степанів, перша жінка-офіцер, і представник австрійського монаршого дому Василь Вишиваний, або ви зараз можете побачити повне ім'я на екрані. Наступне – це бойовий шлях. Бойове хрещення вони здобули на Ужоцькому та Вересацькому перевалі в вересні чотирнадцятого року. Працюючи з картосхемкою, ви можете звернути увагу на два населені пункти. Зокрема, гора Маківка, в них буде битва навесні п'ятнадцятого року, і також битва на горі, на горі Лисоня у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Зверніть, будь ласка, на це увагу, і це допоможе вам у будь-якому випадку. Пізніше, в сімнадцятому році, вони будуть перекинуті на інші напрямки, більш спокійніші, вони там займуться культурно-просвітницькою діяльністю.
Перша світова війна змінить багато чого, і це стане е, таким потужним рушієм змін у Російській імперії. Перш за все, відбувається криза абсолютної монархії, і, по суті, її скидають. Її скидають в лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого, це у нас лютнева революція. Замість царя у нас з'являється тимчасовий уряд. Якраз в цей період активізуються різні політичні партії, і в тому числі українські. І в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розпочинається дуже цікавий період в українській історії, це Українська революція. Одна із перших подій, це в нас березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого, це утворення Української Центральної Ради. Її очільником буде Михайло Грушевський, і е, формуватиметься вона в основному з представників е, українських партій. Як ви пам'ятаєте, в нас вони діляться на автономістів і самостійників, а то автономістів буде більше, і е, вони сформують е, перший склад Української Центральної Ради. Проте е, Українській Центральній Раді було необхідно легалізуватися, тобто, щоб Українська Центральна Рада дійсно набула статусу українського представницького органа. І це вони роблять на Всеукраїнському національному конгресі в Києві. Там буде затверджено чітку програму Української Центральної Ради, що вони беруть курс на реальну автономізацію. Варто зазначити, що причиною укладання першого універсалу у нас буде те, що українці дійсно прагнутимуть автономії, і Володимир Винниченко буде їхати до Петербурга, домовлятися з тимчасовим урядом, проте там ніякої відповіді він не отримав. Коли приїхав тільки в Київ, там сказали, що ні. І вони вирішили десятого-двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголошувати перший універсал Української Центральної Ради. По-перше, проголошувалася автономія. Українська Центральна Рада визнавалася найвищим органом влади. Кожен населений пункт мав встановити зв'язок з Українською Центральною Радою, тобто сформувати органи влади. Також початок формування бюджету і податкової системи. Також вони намагалися розробити законодавство про землю. Пізніше, як наслідок першого універсалу, утворюється Генеральний секретаріат, уряд на чолі з Володимиром Винниченком. Пізніше зрозуміло, що тимчасовий уряд буде занепокоєний таким становищем, і вони делегація тимчасового уряду прибуде до Києва, щоб намагатися якось досягти компромісу. І даний компроміс буде оформлено в тексті другого універсалу Української Центральної Ради. Перш за все, Українська Центральна Рада визнавалася вищим органом влади. Також Українська Центральна Рада зобов'язувалася відмовитись від самочинного запровадження автономії і відкласти це питання до всеросійських установчих зборів. Також Українська Центральна Рада мала поповнитись представниками національних меншин і так далі. Зрозуміло, що це був своєрідний крок назад, і він більшості населення не сподобався. І а, цього, цього ж місяця, четвертого липня, починається повстання самостійників на чолі з Миколою Міхновським. А, вони, вони говорять про скасування другого універсалу і проголошення самостійної, самостійності України. Але дане повстання буде придушене, більшість з них опиняться на румунському фронті, повсталих саме. А починається також процес українізації армії. Ініціаторами створення будуть самостійники армії. Починається все з утворення Українського військового клубу імені Павла Полуботка. Пізніше саме з цього клубу сформується перший полк імені Богдана Хмельницького. А також необхідно створити орган, який буде координувати діяльність військових. Це буде зроблено на першому військовому з'їзді в травні сімнадцятого року. Буде утворено Український військовий генеральний комітет на чолі з Симоном Петлюрою. Також будуть сформовані загони вільного козацтва, вони щось будуть на зразок поліції, тобто вони будуть а, займатися охороною населеного, населених пунктів і контролювати за правопорядком на територіях. Також пізніше, в листопаді сімнадцятого року, буде сформовано із колишніх військовополонених Легіону українських січових стрільців Галицько-Буковинський курінь січових стрільців. Також поступово, вже ближче до осені, поступово починає загострю-, починають загострюватися стосунки між Українською Центральною Радою і тимчасовим урядом, і це загострення проявляється у виданні тимчасової інструкції Генеральному секретаріатові тимчасового уряду від четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Зокрема, передбачалося, що Генеральний секретаріат ставав органом тимчасового уряду на території України, тобто ставав гілочкою тимчасового уряду. Також значно обмежувалася територія, звертаємо увагу, що п'ять українських губерній замість дев'яти. Також із відання Генерального секретаріату буде вилучено ряд повноважень. Але сам тимчасовий уряд проіснує доволі недовго, тому що в Петрограді розпочинається жовтнева революція. Це, зокрема, це буде збройне повстання більшовиків сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Є дві дати – сьоме і двадцять п'яте.
жовтня сімнадцятого року. Там починають формуватися більшовицькі органи влади, зокрема формується Рада народних комісарів на чолі з Володимиром Леніним. Вони також намагатимуться щось провернути схоже в Києві, але їм це не вдасться. І а, це буде першим дзвіночком для проголошення третього універсалу Української е, третього універсалу Української Центральної Ради. Перш за все проголошувалась Українська Народна Республіка як рівноправна частина Російської Федерації. Тобто тут знову проголошувалася автономія, але і утворювалася Українська Народна Республіка. Українська Центральна Рада ставала вищим законодавчим органом влади, Генеральний секретаріат – найвищим виконавчим органом влади. Тут е, варто зазначити, що чітко окреслюється територія дев'ять українських губерній. Таврійська без Криму. Крим не входив до складу е, Української Народної Республіки. Також там е, про землю згадувалось, також про восьмигодинний робочий день, про демократичні свободи і е, все інше. Але тут існує така доволі е, двояка ситуація, тому що, по суті, уже тієї Росії, яка існувала там за тимчасового уряду, уже немає. І до частини якої держави ми будемо, не зрозуміло. А, і більшовики прагнутимуть встановити контроль над територією України, і четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вони подають ультиматум. І а, вони розпочинають першу радянсько-українську війну. Вони швидко дуже просуваються по території Східної України, захоплюють Харків і там проводять свій з'їзд установчий. Перший всесоюзний, всеукраїнський з'їзд рад, всесоюзний буде пізніше. <clears throat> Давайте поговоримо саме про нього. На цьому першому всеукраїнському з'їзді рад у Харкові буде проголошено про створення Української Народної Республіки, але уже більшовицької. Основним законодавчим органом влади це був, мав бути Центральний виконавчий комітет рад, а уряд це мав бути Народний секретаріат. Вони також починають поступово підходити до Києва. І одна із найвідоміших битв відбувається у нас в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це, зокрема, у нас битва під Крутами двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тут ми пам'ятаємо про героїзм студентів, які воювали разом із іншими воїнами Української Народної Республіки, не даючи більшовикам пройти до Києва ближче. Але зрозуміло, що сили ворога будуть значно переважаючі, і уже В лютому вони заходять до Києва. Також в цей же час, коли відбувається битва під Крутами, починається повстання на заводі «Арсенал», яке розпалюють більшовики. І таким чином, в таких умовах дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошується четвертий універсал Української Центральної Ради. Перш за все, Українська Народна Республіка проголошувалася незалежною вільною державою, підтверджувались основні права і свободи, Генеральний секретаріат змінювався на Раду народних міністрів, проголошувалося ряд соціально-економічних перетворень і закликали всіх громадян Української Народної Республіки до боротьби. Цей універсал був необхідний для того, щоб розпочати ще міжнародні переговори, для того, щоб залучитися підтримкою інших держав для боротьби з більшовиками. І вони почнуть переговори із країнами центральних держав або країн Четвертного Союзу, з Німеччиною і Австро-Угорщиною. В лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони укладають Брест-Литовський мирний договір, за яким скасовувався стан війни між державами, відмовлялися від будь-яких територіальних претензій. Німеччина і Австро-Угорщина мала б допомогти Українській Центральній Раді повернути контроль над цією територією. А Україна, в свою чергу, мала поставляти продовольство, різні необхідні їм, необхідну сировину і так далі. І вони розпочали визволення території України в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Завершиться це все в квітні, навіть деякі загони армії У Ен Ер зайдуть в Крим на чолі з Петром Болбочаном. Але німці дадуть такий сигнал не йти туди. Тобто вивод... Петро Болбочан буде змушений вийти з цієї території. Останнім документом у нас буде прийняття Конституції Української Народної Республіки. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона буде прийнята. В цей же день відбувається гетьманський переворот, і Українська Центральна Рада позбавляється влади. В цілому це все. Коротко, чітко і ясно. До зустрічі в наступному відео.